Діти, настала весна. Настрій у всіх чудовий. Природа оживає, дарує нам свої яскраві кольори. Тому сьогодні я пропоную вам зліпити разом зі мною вербові котики. Котиків-воркотиків рясно на вербі. Котиків-воркотиків я нарву собі. Котики-воркотики в мене на вікні. Котики-воркотики гості весняні. Не глядить на котиків лиш вусатий кіт, бо вони не котики, а вербовий цвіт.